У селі Жадове Семенівського району все життя мешкає довгожителька Христина Аврамівна Нагорна. Життя її було непросте. Мати померла рано, тому росла вона з мачухою. З першим чоловіком розвелася і сама ростила доньку. Другий чоловік загинув на Великій Вітчизняній війні. Один онук похилий і є кілька правнуків. Весь зрілий вік працювала в колгоспі.
Є внуки і правнуки, які є, яких уже нема. І конюхом робила, і дояркою робила, і свинаркою, і проробила я в колхозі, можна казати, тридцять п'ять років.
До речі, за молоду їй ще довелося попрацювати на поміщиків. Пам'ятає, як утворювалися колгоспи. Тоді частина селян у Жадові повстала проти насильницької колективізації. Ці події вона теж називає війною.
У Жадові була війна. Як собирали людей у колхоз, люди вийшли з вилками, і з лопатами, і швардями, і пастух, тих пахаров тих били на повал.
Пам'ятає і справжню війну, Велику Вітчизняну, а також голодомори, яких пережила кілька.
Була трава така, що зовуть слідка. Траву тую порвали, поварили, поїли. Із липи листя рвали, повалили, поїли. О, хто вижив, а хто не вижив. Були люди і на порозі умирали, і на дорозі, а некоторі повиживали. Оце таки був голод.
І при всіх труднощах Христина Нагорна за офіційними документами прожила сто п'ятнадцять років. Щоправда, церковно-парафіяльної книги з записом дати її народження не збереглося, і в паспорт внесли дані з її слів. Але всі довгожителі підтверджували її вік, тому навіть якщо є похибка, то вона невелика. Так кажуть і працівники сільради, і соціальний працівник, котрий її доглядає.
Вона говорить, що було свідоцтво, по свідоцтву це в неї записано. Ну, як такого свідоцтва немає.
Хто каже, що приписала багато собі. <laughs> В одно время, як тоді не було документів трохи, як погоріли. А хто каже, що вона, ну хай каже, приписала года два більше, каже вона, тому що ми, каже, скільки живемо, вона вже, каже, ми ж про неї чули і знали.
Вік приблизно підтверджується і за тими розрахунками, що її донька померла близько тринадцяти років тому у віці сімдесяти п'яти років. Отже, у будь-якому випадку Христині Нагорній не менше ста десяти років. Вона каже, що сама не знає, у чому таємниця довгого життя.
І сама не знаю, чого я довго живу. Тут у мене якась, якась неврядиця.
Довгожителька розповідає, що час від часу хворіє, інколи не хочеться їсти, і тим не менше тримається, хоча ноги болять з шістдесяти років. Близько двох років тому дуже послабшав зір, а от слух гарний і співрозмовниця вона чудова.
Буває, й три дні не хочу їсти, от до мене ходить посильная.
О, так прийде. Що тобі наварить? Кажу, знаєш, що я сьогодні нічого не хочу. Коли надумалась, вона мені наварить.
Алла Сем'янова, яка її доглядає, каже, що підопічна дотримується постів і взагалі все життя вела розмірений спосіб життя. Має репутацію людини з певними знахарськими здібностями, досі відшіптує хвороби.
Приїжджають із Ніжина, із Сосниці приїжджають, багато. Із Машова приїжджала людинка, там вавки дуже були великі, є на ногах, так за три рази вона до неї приїхала, так що пошептала і пройшло це все.
З розмови виходить, що Христина Нагорна пов'язує довгожительство насамперед із тим, як людина поводиться і спілкується з іншими. На прохання дати якісь поради глядачам вона наголосила, що треба людей шанувати, як вона висловилася, учитувати.
Учитувати людей і старих, і молодих. Понятно? Не лайтеся з людьми, не, заб... не забирайте собі на старость клятьби. Нігде нічого не крала. Скільки прожила, ніхто ні з чим не ловив. То, що я знав, що воно не моє. Як надо, йду прошу, прошу в колхозі випиште. О. Так так і вам. Робите ви на одній роботі, послати вас на роботу. Вам надо погомонить з людьми. Понятно?
Абсолютно точно вік нашої співрозмовниці вже, напевно, не вдасться встановити, але є висока ймовірність того, що вона одна з найстарших людей у світі.